Яцко Бородавка в якості кошового гетьмана запорізького козацтва, на відміну від наказного гетьмана Петра Жицького, був повним антиподом тогочасному гетьману України Петру Конашевичу Сагайдачному. Але так трапилося, що тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, коли слава Петра Сагайдачного знаходилася у самому зеніті, козаки скинули Петра Конашевича Сагайдачного з гетьманювання та обрали собі за гетьмана Яцка Бородавку. Він до свого положення відносився з повною серйозністю і вирішив показати себе на посаді та зарекомендувати себе як справжній воїн та захисник українських теренів. Тому перше, що зробив Бородавка, це організував флотилію з чайок і з невеликим загоном рушив до турецьких берегів. Там він спустошив Стамбул, при, при, примістя Стамбула, розгромив гарнізони турецькі та з великою пошаною та честю і славою повернувся на Січ, де був прийнятий козаками та всім людом як справжній гетьман запорізького козацтва. Він оголосив всіх селян, всіх жителів України, котрі себе вважали вільними, щоб вони називалися козаками. І тому він зібрав дуже велику потужну армію, котра навесні тисяча шістсот двадцять першого року підійшла до Білої церкви, і в котрій налічувалося приблизно п'ятдесят тисяч озброєного люду. Що це були за люди? Це, як правило, були колишні міщани та в основному селяни, котрі взялися за зброю та хотіло відвоювати волю та славу для України. Що вони мали зробити біля цієї Білої церкви? Це піти війною на Польщу, що сильно розжахало короля Речі Посполитої та все шляхетне панство. Але так склалося, що у тисяча шістсот двадцять першому році до України підійшло велике військо османів, котре мало з'єднатися з ордами кримських, кримських татар та буджацьких орд і піти війною на Річ Посполиту. Мета їх була, скоріш за все, або сильно принизити Річ Посполиту, поставити її на колішки, або ж розгромити таку державу, щоб її взагалі стерти з лиця землі. У цьому зв'язку в урочищі Суха Діброва, що під Білою церквою, зібралися на так звану Чорну Раду багато десятків тисяч козаків зі сторони Петра Конашевича Сагайдачного та Яцка Бородавки, котрий також привів своє велике військо саме до цього урочища. Також були присутні священники православної церкви, котрі спонукали обох гетьманів до примирення та об'єднання зусиль проти спільного ворога Османської імперії, а оскільки козакам воювати проти бусурманів було справою лицарської честі. На цьому зібранні Яцко Бородавка виступив з великою промовою. Він мів, скоріш за все, красиво говорити і оголосив, що перед козацькою силою тремтить увесь світ. І не тільки світ, а в тому числі і Османська і імперія, і Річ Посполитої. Але перед цим, щоб вирушити на війну проти турків та османів, козаки обрали делегацію, котра вирушила до Варшави, тогочасної столиці, та й теперішньої столиці Річі Посполитої, з тим, щоб узгодити з королем забезпечення та фінансування запорізьких козаків або всіх козаків, котрі йшли на, йшли на війну проти Османської імперії. І виборчним кандидатом, саме гетьманом, котрий поїхав на перемовини з польським королем, козаки обрали Петра Конашевича Сагайдачного. Тут, у столиці Польщі, Варшаві, йому були дуже раді, і він зустрівся з польським королем, котрий радо прийняв декілька разів. Про що вони говорили, наразі невідомо, але, скоріш за все, про постачання української армії під час війни проти османів, оскільки тоді польська армія ще не була готова до цієї битви. Але є таке припущення, що поляків також сильно лякала слава та загони Яцка Бородав, Бородавки, котрий фізично загрожував Річі Посполитій. І, скоріш за все, польський король пообіцяв Петру Конашевичу Сагайдачному якусь, якусь тему чи якісь відшкодування за те, щоб він його фізично знищив. Наразі, як ці перемовини велося, велися про що невідомо, але, скоріш за все, така домовленість вже була присутня. Польська армія ще тільки готувалася до походу, а гетьман Яцко Бородавка вже зі своєю армією видвинувся до Дніпра, Дністра, верніше, і несподіваним ударом заволодів фортецею Сороки, котру він взяв.
Зруйнувавши її, він вдерся до володінь молдавського господаря Томші, котрий на той час царював у Молдові. Томша аж злякався та втік під захист турецьких військ. Але Яцко Бородавка вирішив, що на Молдові йому робити нічого, і повернувся до Хотина, де вже чекала польська армія, котра мала дати гідний бій Османській імперії. Яцко ж Бородавка, в свою чергу, не спішив, не поспішав об'єднуватися з військами Річі Посполитої, оскільки він хвилювався за те, чи побоювався, що вони можуть фізично знищити козаків, мається на увазі поляки, а потім піти війною проти бусурманів. Його побоювання, не знаю, мали підставу чи не мали підставу, але корінний, коронний гетьман Ходкевич все-таки не хотів мати справи з Яцком Бородавкою, вважаючи його своїм антиподом, та домовлятися з ним ні про що не хотів. У цей же самий час підходили війська Петра Конашевича Сагайдачного, коли, котрі були між Могилевом-Подільським та фортецею Хотин. Тому, коли вони підійшли вже під Хотин, війська Петра Конашевича Сагайдачного, козаки, він зустрівся з Яцком Бородавкою з тим, щоб об'єднати зусилля та вийти проти з поляками і вийти проти осман, османів під Хотином. Але така постановка питання була Яцку Бородавці не по душі, і тому, видно, маючи якусь домовленість з польським королем на цю тему, на тему ув'язнення чи вбивства Яцка Бородавки, Петро Конашевич Сагайдачний наказав своїм козакам закувати в кайданки Яцка Бородавку та стратити, навішавши на нього багато смертних гріхів, яких саме наразі невідомо. Тому Яцко Бородавка був страчений. Звичайно, що Петро Конашевич Сагайдачний повівся в даному випадку не по-лицарськи, але йому вдалося все-таки врятувати українське військо від зайвого та великого кровопролиття. Не знаю, там історики нехай дають поради та оцінки діям Петра Конашевича Сагайдачного в якості гетьмана з приводу страти іншого гетьмана Яцка Бородавки, але наразі цей гетьман Яцко Бородавка заслуговує на велику шану та повагу, та відомо, що він також був гідним сином свого українського народу. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши, про кого з козацьких вождів, відомих чи мало відомих, ти хотів би побачити чи почути у моїх відео.